Набір викруток з насадками сто п'ятнадцять в одному. Універсальний помічник для ремонту електроніки. Ідеальний вибір для ремонту телефонів, ноутбуків, планшетів, фотоапаратів, годинників та іншої техніки. У комплекті сто п'ятнадцять елементів, серед яких різні види біт та насадок, прецизійні викрутки, інструменти для відкривання корпусів, пінцети, присоски та інше. Переваги набору: універсальність, підійде для більшості гвинтів і кріплень, компактний і міцний кейс, зручно зберігати та транспортувати, якісні матеріали, довговічність, надійність в роботі. Професійний рівень, підходить як для майстрів, так і для домашнього використання. З цим набором ви легко заміните батарею, почистите клавіатуру чи розберете гаджет для ремонту. Все необхідне під рукою.